Недільний ранок, п'ю каву і вирішив поговорити про кольорові фільтри для чорно-білої фотографії. Що ви знаєте, для чого вони потрібні? Зокрема, мене сьогодні буде цікавити таке поєднання червоного фільтру, зеленого фільтру та синього фільтру. Чи знаєте ви, що з допомогою ось тих трьох фільтрів ви можете створити кольорову фотографію з чорно-білої плівки? Так, реально можете. І сьогодні я вам розповім про свій експеримент з кольорової фотографії з чорно-білої плівки. Поїхали! Коли на плівці залишались останні кадри, я відзняв з використанням трьох фільтрів: червоний, зелений та синій. Давайте перейдемо у Lightroom і поглянемо на скани. І розпочнемо сьогоднішнє відео з теорії на картинці, яку я знайшов і успішно скачав з інтернету. Подивимось першу цю колоночку, як саме кольори будуть конвертуватися, передаватися на плівку, чорно-білу плівку. Звичайно, є нюанси, зокрема, якщо ми говоримо про ортохроматичну ортохроматик плівку, то вона не чутлива для червоного спектру, відповідно, тут все буде просто чорним, от як в даному випадку, чорні кольори будуть. Але якщо це загально розповсюджена панхроматична плівка, то приблизно, знов таки залежить від виробника, але приблизно десь буде ось так передаватись колір на негатив, на чорно-білу плівку. Тепер, коли ми говоримо про фільтри, я особисто найбільше люблю користуватися жовтим фільтром. Ну, як бачите, сам жовтий колір стає білим, а інші кольори отримують таку, ну, більш, я би сказав, таку невелику контрастність отримують. Невелику, але отримують.
Далі в цьому спектрі йде оранжевий фільтр. На відміну від жовтого, тут вже буде більш вираженіша ця контрастність. І, звичайно, коли ми починаємо говорити про червоний фільтр, то він вже приносить нам в картинку таку драматичність. Як бачите, зелені, сині, голубі кольори, вони повністю будуть чорні. А все це, що є в червоному спектрі, воно буде білим. Є ще зелений і синій фільтр. Зелений буде така м'якша контрастність, а синій буде така більша контрастність. Я ними майже не користуюсь, але сьогодні ми будемо і саме їх і розглядати. Ми будемо розглядати червоний, ми будемо розглядати зелений і синій. Перше, давайте глянемо на приклади фотографій, зроблені з використанням жовтого, оранжевого та червоного фільтрів. Перші світлини, які ви зараз бачите, зроблені на фотоплівку Astrum Photo 400, 400 ISO з використанням жовтого фільтру. Сама по собі плівка ця Astrum, вона і без того досить контрастна. І, ну, як бачите, сильні перепади між світлом і тінню. Але з використанням жовтого фільтру особисто мені подобається цей ефект, де жовта стіна йде так більше до білого, цей автомобіль більш такий до білого. Ну, а тут взагалі все <laughs> вийшло майже чорним. Отже, це був жовтий фільтр. Йдемо далі. Буквально на днях ми були в Карпатах, і я використав плівку Delta 400 з оранжевим фільтром. Жовті, оранжеві дерева отримали, бачите, такі до білого. У дружини червоного кольору куртка теж така більш як до білого. Небо. Небо теж виділилося більш так, отримало драматичність. Тут особливо от ялинки, вони всі білі стали, там дерева. Зверху теж отримали білий, там жовте листя були, жовті оранжеві листя, вони, бачите, такі білі пішли. Ну і тут особливо видно дерева, які пішли в білий колір. Ці кадри були зроблені на Ilford Delta 400 з використанням оранжевого фільтра. 2 роки тому, будучи у відрядженні в Дніпрі, я зробив ці знимки на Ilford HP5 з використанням червоного фільтру. Ну тут вже дуже сильний перехід між темним і світлим, як бачите. А також тут, в цьому кадрі, біле, чорне. Ну і цей приклад, ці будинки. Це все було зроблено з використанням червоного фільтру.
І коли ми вже говоримо про різні типи плівки, як я вже говорив, ортохроматична, наприклад, нечутлива до червоного спектру, то інфрачервона, вона навпаки може заходити ще далі, ніж червоний спектр, тобто передавати, ловити інфрачервоне світло. І саме в цьому випадку я вже використовував спеціальний інфрачервоний фільтр, і на цій фотографії вся зелень, що була, вона фактично стала білою від випромінювання інфрачервоного. Окей, з прикладами ми завершили і пропоную перейти безпосередньо для того, для чого ми тут зібралися. Чи можливо з використанням фільтрів зробити з чорно-білої фотографії кольорову? Давайте спробуємо це зробити разом. Трошки більше 2 тижнів тому я зробив ці фото у Львові, в парку поряд з цирком. Перше фото на червоний фільтр, друге на зелений і третє на синій. Звичайно, вони би мали бути всі абсолютно ідентичні, но мій китайський трипод не зміг нормально тримати камеру. Робив я це на Nikon FM, і трошки воно вийшло криво, але я думаю, це не завадить нашому з вами експерименту. Як бачите, різницю між знимками видно, а RGB, Red, Green, Blue, нам вже говорить, це основа для кольору. Тому давайте перейдемо в Photoshop і подивимося, що ми зможемо в Photoshop зробити з тими трьома фотками. Поїхали. Ось я відкрив усі три світлини в Photoshop. RGB підписані. Тепер обов'язкові умови, що нам потрібно зробити. Перше, всі три мають бути у лише в сірому режимі зображення. Градація сірого перевели. Далі, знову таки, обов'язково. Усі вони мають бути однакового розміру. Ось у мене є розмір зображення. І вони всі мають бути абсолютно ідентичні. Лише якщо ці всі умови виконані, ми перевели все в сірий режим, ми зробили їх ідентичними, можемо переходити у канали, об'єднання каналів і режим RGB. Три канали. Якщо у вас ці кнопки будуть заблоковані, значить щось не так. Або зображення не сіре, або не однакового розміру. Червоний R, зелений G і синій Blue. Поїхали.
Ну, ми отримали кольорове фото з трьох каналів, об'єднаний RGB. Ну, звичайно, як я і думав, з'їхали кольори через те, що штатив не дуже рівно тримав, але, що ж, подивіться. Але давайте глянемо. Це кольорове фото. Ось наш кінцевий результат. Ми отримали кольорове фото з трьох чорно-білих негативів. І ця техніка називається трихроматик. Які плюси? <laughs> Ви можете отримати кольорове фото з чорно-білих негативів. Тобто чорно-біла хімія, чорно-біла плівка. Які мінуси? Їх, звичайно, трохи більше. Перше, хороший штатив. Як бачите, в мене тут все вийшло трошки так неакуратненько. Друге, на одне фото вам треба зробити три знимки. З використанням фільтрів, з переходами і так далі. Тобто заставити людей, почекайте, я зараз зроблю кольорове фото, ну, не зовсім вийде. Ну і четверте, це ваш час. Тому в якості експерименту це було цікаво. А відповідь на сьогоднішнє питання, я думаю, ми з вами отримали. Дійсно, з чорно-білої плівки, з чорно-білої фотографії можна отримати кольорове фото. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, а я старатимусь частіше записувати відео. Хорошого вам дня!